Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Друзі, сьогодні приготуємо дуже просту, але в той же час дуже смачну страву. Страва, яка готується на мангалі, це хачапурі на шампурах. Хачапурі на шампурах будемо готувати з таких інгредієнтів. У нас є три види сиру. Це сир адигейський, сулугуні, бринза, листове тісто, кунжут і декілька яєць. Друзі, заряджаємо лайк цьому відео, не забуваємо підписуватися на канал, а ми приступаємо до приготування.
Максифуд канал.
Нарізаємо адигейський сир.
Максифуд канал.
Наступна у нас бринза. Друзі, сьогодні готуємо одну із улюблених страв моєї коханої дружини.
Ти.
Дуже їй до вподоби ця страва на мангалі. Ми будемо готувати.
І ще тут сидить помічник.
Смаково. Єнота фуд сидить.
Пап.
Да.
Сир дуже вкусний.
Дуже смачний.
І залишається порізати сулугуні. Взагалі хачапурі робиться з сулугуні, але сьогодні ми вирішили проекспериментувати і зробити з різними видами сиру.
Да.
Да.
Уля-ля.
Уля-ля.
Бутылку снимай. Цей сир дуже вкусний.
Так, населили сирочок на шампура. І зараз на черзі тісто. Будемо замотувати наші прекрасні сулугуні. Получиться хачапурі на шампурах. Розрізаємо слоєне тісто на полосочки.
Дуже вкусно получиться.
Дуже-дуже.
Рекомендуємо.
Мамі дуже-дуже подобається, да?
Рекомендуємо це робити.
Рекомендуємо робити всім цю смакоту.
Зробили ось такі. Зараз ще будемо дозаліпляти, бо не вистачило тіста на всі.
Алло, мало.
Потрібно змастити хачапурі яйцем, посипати кунжутиком, щоб було дуже-дуже смачно. Шикарне вугілля вийшло. Поставили хачапурі і вже потихеньку підпікається. Перевертайте, щоб у вас воно не підгорало. Ось така краса виходить на шампурах. Друзі, усім рекомендуємо приготувати. Це дуже смачно. Друзі, дивіться, яка краса виходить. Вай, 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 вай.
Уй, мама!
Друзі, це дуже смачно. Це просто не передати словами, наскільки це смачно. Це дуже крута страва. Друзі, будь ласочка, лайк. Лайк дуже заслуговує ця страва. Супер. Сирочок тянеться. Просто шик, блеск і красота. Друзі, ми далі дегустуємо, а з вами на сьогодні прощаємося.
Ну, блін.
Це з адигейським сиром. О, бачите, адигейський сир має другу іншу структуру. Також смачно. Але, друзі, рекомендуємо робити хачапурі саме з сулугуні. Це виходить дуже смачно. З іншими сирами також воно смакує гарненько, але з сулугуні the best of the best.
Вкуснотища, бомба, ракета ядерная.
Вкуснотища, яка не знімається.
Це що таке?
Це бринза.
Бо вона розплавилась.
Ой-ой-ой. Ладно.
Дуже бомба.
Дам їсти з цього.
Таке бомбічище.
Дивіться, як бринза розплавилася. Ой!